Вітаю вас! Я Міла Курбатова, і це Нерухомий дайджест від DIM.RIA, ваш чесний орієнтир у світі нерухомості. Тут ми говоримо про головне, що відбувається на ринку, як змінюються ціни, де шукати можливості та на що звертати увагу, щоб не втратити час і гроші. Сьогодні у випуску новини, практичні поради, аналітика і прості лайфхаки, які справді стануть у нагоді. Тож влаштовуйтеся зручніше. Ми починаємо. Тримайте інсайт. Розтермінування від забудовника – це не страшно, це зручно. Для початку давайте розберемося, що ж таке розтермінування. Це коли за квартиру можна платити не одразу всю суму, а частинами, зазвичай до того моменту, коли будинок добудують. Без банків, без відсотків. Просто домовленість із забудовником. Навіщо це потрібно? Не треба збирати одразу всю суму. Можна зафіксувати ціну зараз, навіть якщо платите поступово. І є час спокійно розраховуватись, поки будується будинок. Як це працює на DIM.RIA? Все дуже просто. Спочатку обираєш, що шукаєш. Тип нерухомості, місто та всі потрібні параметри. Потім заходиш у розділ «Умови купівлі», ставиш фільтр розтермінування від забудовника і тиснеш «Показати пропозиції». Дивишся варіанти і обираєш той, що найбільше сподобався. Вибираєш планування, яке тобі подобається, натискаєш «Розрахувати умови» і одразу бачиш, скільки треба внести зараз, скільки платити щомісяця і на скільки місяців можна це розтягнути. Пам'ятай, житло купують не заради квадратних метрів, а заради відчуття спокою та комфорту. Спробуй калькулятор розтермінування на DIM.RIA і побачиш, що власна квартира значно ближче, ніж здається. В Україні ухвалили стратегію розвитку іпотечного кредитування. Це означає, що отримати іпотеку має стати легше, зрозуміліше і без зайвої бюрократії. Що планують змінити? По-перше, перейти на європейські правила – прозорість, мінімум ризиків та чіткі умови. Дати можливість страхувати іпотеку навіть від воєнних ризиків. Створити відкриту базу цін на житло, щоб було видно реальні цифри, а не гадати, за скільки ж купити. Зробити угоди з новобудовами більш захищеними, а закони зрозумілими. Оновити програму єОселя. І навіть запровадити нові фінансові інструменти, які дозволять банкам видавати більше іпотек. Чому це важливо? Бо іпотека – це не просто кредит. Це спосіб жити у своїй квартирі вже сьогодні, а платити за неї поступово. Пам'ятай, власне житло може бути ближче, ніж здається, і ми допоможемо це передбачити.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для ринку нерухомості – це рік контрастів. Поки будівництво поступово адаптується до нових реалій, ціни впевнено ростуть, а попит у деяких регіонах демонструє доволі неочікувані стрибки. Далі коротко про ключові цифри за весь рік. Почнемо з первинного ринку. Протягом року в Україні в експлуатацію ввели двісті двадцять шість новобудов. Це чотириста двадцять три секції. Найбільше об'єктів здали у Київській області – шістдесят сім, та у Львівській – сорок вісім. Станом на кінець року вісімдесят три відсотки відділів продажу по всій країні продовжують активно працювати. Середня вартість квадратного метра в Києві зросла до тисячі чотирьохсот сорока п'яти доларів, це плюс вісім відсотків за рік. Абсолютним рекордсменом зі зростання житла стала Житомирська область – плюс двадцять вісім відсотків. А найдешевше житло, як і раніше, у Запорізькій та Сумській областях. Тепер подивимось на вторинний ринок. За рік пропозиція на вторинному ринку суттєво зросла. У лідерах Волині з показником плюс сімдесят чотири, далі Київщина та Вінниччина по плюс тридцять два відсотки. А от суттєве скорочення пропозиції зафіксували на Чернігівщині – мінус вісімнадцять відсотків. Середня вартість київської однокімнатної квартири зараз становить дев'яносто вісім тисяч доларів, це плюс дванадцять відсотків за рік. Найбільше ціни злетіли на Івано-Франківщині – плюс двадцять дев'ять відсотків та на Рівненщині – плюс двадцять вісім відсотків. Найдорожчим районом столиці залишається Печерський – у середньому двісті сім тисяч доларів. Найбюджетніший – Деснянський – близько п'ятдесяти тисяч доларів за однокімнатну квартиру. Загалом за рік інтерес до вторинного житла зріс майже по всій країні. Найпомітніше на Закарпатті – плюс вісімдесят три відсотки та у Запоріжжі – плюс п'ятдесят шість відсотків. Окремо варто поговорити про ринок оренди, який у дві тисячі двадцять п'ятому році показав контрастну картину. В одних регіонах перенасичення, а в інших – дефіцит. Кількість оголошень найбільше зросла на Волині – плюс шістдесят шість відсотків, та в Одеській області – плюс п'ятдесят відсотків. Водночас у Чернівцях пропозиція впала на сорок один відсоток. За середніми показниками, найдорожча оренда однокімнатної квартири на Закарпатті – понад вісімнадцять тисяч гривень. Київ тримає планку на рівні чотирнадцять тисяч гривень. Найшвидше ціни на оренду зростали на Черкащині – плюс п'ятдесят шість відсотків. У Києві Печерський район залишається найдорожчим. У середньому двадцять тисяч гривень за однокімнатну квартиру навіть попри річне падіння ціни на тридцять дев'ять відсотків. Найдешевше орендувати житло в Деснянському районі – близько дев'яти тисяч гривень. Найбільший дисбаланс, де попит у десятки разів перевищує пропозицію, зафіксували на Миколаївщині та Кіровоградщині.
І якщо підсумувати, дві тисячі двадцять п'ятий рік чітко показав, ринок нерухомості в Україні не лише витримав виклики, а й продовжує активно змінюватися. Попри зростання цін, інтерес до купівлі житла зберігається, особливо в центральних і західних регіонах. Водночас ринок оренди залишається нестабільним через серйозний дисбаланс між попитом і пропозицією, зокрема у прифронтових регіонах та областях із дефіцитом житла. А зараз лайфхаки для тих, хто планує здавати квартиру. Ось кілька порад, щоб зробити це безпечно, вигідно і без зайвого стресу. Як же уникнути шахраїв? Все просто. Здавай квартиру тільки через перевірені сервіси, наприклад, DIM.RIA. Тут і безпечно, і зручно. Будь чесним у своєму оголошенні. Не перебільшуй, опиши квартиру як є. Меблі, техніка, посуд, білизна і все, що є поблизу. Інфраструктура часто вирішує. Пропиши правила і зазначай одразу, чи можна з тваринами, чи можна з дітьми, чи дозволено палити. Це зекономить час та нерви. Порівняй орендну плату з іншими квартирами. Не завищуй і не занижуй, бо або орендарі не дзвонитимуть, або заробиш менше, ніж міг би. При заселенні сфотографуй паспорт орендаря. Це нормальна практика, яка захищає твою квартиру. Що зараз у попиті? Найчастіше шукають одно-двокімнатні квартири з технікою. Пральна машинка, бойлер, телевізор та інші. Це підвищує шанси швидко здати квартиру. Ну і звичайно ж, якщо хочете швидше знайти орендаря, перевірте свою квартиру разом з експертом DIM.RIA по відеодзвінку або ж особисто. На вашому оголошенні одразу з'явиться позначка «Перевірена квартира», що додасть впевненості потенційним орендарям та скоротить час для їх пошуку. Ну що ж, на сьогодні все. Ми обговорили, як вигідніше орендувати та купувати житло, що змінюється в іпотеці та як обрати стратегію, щоб ваша нерухомість працювала на вас, а не навпаки. Якщо хочете, щоб ми розглянули якусь тему у наступних випусках, пишіть в коментарі.